Вітаю, малята! Сьогодні я розповім вам про змій. Змії – це родичі ящерок, черепах та крокодилів. Всі вони різні, великі і маленькі, яскраві, непомітні, небезпечні та корисні. Саме так, корисні, а все тому, що зі зміїної отрути роблять ліки, які рятують людям життя. Та незважаючи на це і на їх привабливий зовнішній вигляд, ні в якому разі не можна забувати про небезпеку, яку вони несуть. Не чіпайте ту вірьовку, різнокольорову шовку. Вона може укусити, смертоносно отруїти. Тож боюся її я. Звуть вірьовку ту Змія. І сьогодні я пропоную вам зробити таку змійку-помічницю, яка рятує людей. Та спочатку ми підготуємо пальчики.
Знаєш ти і знаю я. Якщо трапиться змія і покаже своє жало, сміху, мабуть, буде мало.
А для роботи нам знадобиться аркуш світло-зеленого паперу, п'ять овалів зеленого кольору для тулубу змійки, фломастери чорного, зеленого та червоного кольорів, клейонка, клей, серветка. Спочатку ми викладаємо всі деталі на папері, щоб побачити, якою буде наша змійка. Потім все приклеюємо, залишки клею прибираємо серветкою. Зеленим фломастером домальовуємо хвостик змійці, чорним малюємо очі, червоним язичок, домальовуємо травку. І ось така гарна змійка у нас з вами, малята, вийшла. Дякую вам за роботу і чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!